В останні вихідні жовтня по всій Україні під егідою Українського біблійного товариства пройшло святкування Дня Біблії. У Львові воно набуло справді міжконфесійного характеру. Особливі богослужіння пройшли у трьох протестантських церквах міста. В суботу ввечері, двадцять п'ятого жовтня, День Біблії відзначили в першій львівській громаді церкви адвентистів сьомого дня, а двадцять шостого жовтня в центральній громаді церкви євангельських християн-баптистів та церкві Голгофа християн віри Євангельської. Уже впродовж десяти років Українське біблійне товариство організовує Дні Біблії, щоб привернути увагу суспільства до Слова Божого і започатковує доброчинні проекти для безкоштовного поширення священного писання.
Якби люди більше читали Боже Слово, якби люди старалися виконувати Боже Слово, то це, що робиться в нашій країні сьогодні, це все зло, яке ми відчуваємо постійно в нашому повсякденному житті, його би було або би менше, або воно би маліло взагалі.
Крім друку і розповсюдження Біблії різними мовами і за доступними цінами, Українське біблійне товариство впроваджує доброчинні проекти для різних верств населення. Кожен рік приносить нові благодійні заходи, нові безкоштовні Біблії.
Ми е, дякуємо Богу, що маємо можливість так сьогодні проводити в Україні Дні Біблії, метою яких є піднесення Слова Божого в наших серцях, в наших сім'ях, в наших церквах і загалом в нашій Україні. Це такі спільні служіння, які покликані об'єднати християн різних конфесій навколо Святого Письма з метою подальшого поширення Біблії в Україні.
Цього року уже реалізовано проекти «Біблія в освіту», дві тисячі комплектів книг для шкільних викладачів християнської етики, проект «Надії», п'ятдесят тисяч Євангелій, які розповсюджувались серед молоді і військовослужбовців на майданах країни. І зовсім нещодавно представники біблійного товариства відвідали і подарували нові заповіти українською мовою для військовослужбовців двадцять четвертої Яворівської бригади. Деякі проекти ще чекають на реалізацію.
Біблійне товариство щороку проводить декілька благодійних проєктів, які поширюються на різні групи населення. На цей рік у нас є проєкт для дітей, які знаходяться на тривалому лікуванні. Дитяча Біблія особлива для того, щоб вони могли читати Боже Слово і мати втіху з цього. Також у нас є проєкт, це діти-переселенці з Донбасу.
Е, Особлива дитяча Біблія, яка вже зараз готується до друку, якої буде великий наклад. І ми разом з церквами хотіли б також подарувати дитячу Біблію, слово втіхи, щоб таким чином також проявити нашу християнську, е, християнське покликання, проявити Божу любов до цих людей.
Присутні на заході дізналися, як Біблія була розділена на розділи та вірші, а також яким чином шістдесят шість книг, написаних чотирма десятками авторів протягом тисячі шістсот років, становлять цілісну книгу, яка викликає довіру мільйонів читачів у всьому світі.
Про Біблію треба говорити на кожному кроці. І навіть віруючих людей треба заохочувати, щоб вони жили за Біблією і вони розповсюджили. Тому дні Біблії, вони, скажімо, сконцентровують людські думки, вони надихають, і вони благословляють, вони бачать презентації, вони бачать, що Біблія робить у житті людей. Тому це досить важливий така, такий захід, його треба підтримувати, і слава Богу, що воно продовжиться.
Останнім часом Українське біблійне товариство разом з Всеукраїнською радою церков виступає з ініціативою надати Дню Біблії статусу національного свята в Україні. Ольга Ношин, Юрій Шута, Львів, Вісті Надії.